Її думку, українці та росіяни мають підтримувати один одного. Ну, ви зрозуміли, підтримувати попри те, що хтось веде відкриту війну проти України щодня. І взагалі вона каже, що росіяни просто заручники ситуації, і вона не розуміє, чому ми не можемо підтримувати один одного. Ну не складається в неї пазл. Наступний пункт — це мова. І отут Лобода зізналася, що насправді розмовляє українською тільки в Україні, а за кордоном спілкується російською. А знаєте чому? Тому що українську за кордоном не розуміють, а російську, звісно, розуміють. Ага, прям всі навколо. Ще й, певно, англійську за кордоном не розуміють, зате російську знає просто весь світ. Да. Ще з цікавого, у цьому інтерв'ю журналіст запитав у співачки, чому, на її думку, українці так кидаються на Лободу у той час, як деякі українські артисти говорять тими ж наративами. На що Світлана сказала так: тому що я Лобода. Масштаб.